Це такий, можливо, для когось несподіваний проєкт, бо а, сама експозиція розташована на підлозі, і я б її розглядав більше як таку, а, можливо, це так думає художник, так, перекликається з такою, е, можливо, сприйняттям абстрактної роботи, і кожен бачить тут в цих, в цій експозиції, в цих роботах, в цих е, е, листочках, е, листівках, які тільки мають два зображення і по-різному розташовані на підлозі, і щось бачить, можливо, своє. Багатошаровий такий е, сенс цих робіт, і це мені, може так здається, нагадує е, таку китайську скриньку, е, в якій е, колись був на Цейлоні там канді, і там в сьомому, в сьомій скриньці знаходиться е, в храмі золотий зуб Будди. І тут саме такі сенси, які є, якийсь загальний сенс, в ньому інший, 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 інший. Я думаю, що художник саме так, так і працює, так і роб-, і робить свої роботи. І тут е, ця робота, вона і мистецька, вона і наукова. Тут е, є і філософія, і соціологія, можливо, там і математика, і фізика, і емоції. Ну, це вже наша не перша співпраця з цим художником, який, не знаю, чи буде в репортажі вказаний, хто саме художник, але зараз його, його називають Tochi, він сам себе називає Tochi. І взагалі, скільки було у нас в нашій галереї проєктів цього художника, він не з'являється навіть на відкриття. Роботи художника, які сьогодні виставляються у нас, є такі маленькі об'єкти, але я не знаю, чи мають вони будуть, чи будуть вони мати якусь комерційну цінність. Хоча наше перше знайомство і перша виставка — це були е, такі більш традиційні е, полотна, абстрактні полотна і дуже-дуже даже навіть такі естетські. А взагалі, скільки ми працюємо з художником Tochi, то ці проекти, вони, це якийсь симбіоз науки, там, філософії, не знаю, може і математики, і мистецтва. І вони взагалі завжди і продумані, так, і, мабуть, навіть прораховані, і в той же час емоційні.